Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні знов таки знов про правила відбору зразків ґрунту, як на мене, як на мій погляд, як на погляд нашого господарства і взагалі от вирощування. От ми зараз в долині. Що б ви не робили, яку б ви сітку не робили, колеги, але тут в долині, в долині, тут завжди буде зелено, тут завжди буде більша зелень і більша продуктивність, колеги. Чим, наприклад, там на, на горі, тут перепад десь метрів, я думаю, чотири-шість, там завжди буде дефіцит вологи. Особливо, якщо в такий рік, як цей, зразу виділяється, що є дефіцит вологи, колеги. Тут, де є більше опадів, більше волога все-таки затримується, то і ріпак ліпший. Це говорить про те, що є зони продуктивності, які ви не зміните, тому що рельєф ви не зміните. Ви можете працювати з сіткою, то вже ваші питання, як ви, але я розповідаю про своє господарство, що сітка для мене це просто нерозуміння того, що клієнт хоче, просто-напросто. Тому що сітка, вона класна для тих, хто облікує, е, облікує гектари, щоб ліпше порахувати за зроблену роботу. Але от, наприклад, тут долина, ви бачите, як в долині зелено-зелено. Це означає одне, що ріпак тут завжди буде продуктивніший, і сюди треба більше дати азотних добрив і мікроелементів, щоб ця зона дала більший потенціал, тому що потенціал цієї зони ліпший, і ви нічого з цим не зробите. Просто тоді, якщо ви зробите просту банальну сітку, у вас попаде ця зона з отією на горбу і вийде щось середнє, але взагалі, як середня температура по лікарні. Так що тримайтеся і думайте, приєднуйтесь до компанії InterAgroLab. Успіхів вам!